Друзі, запрошую вас 14 жовтня у славне місто Рівне на вже традиційний щорічний міжнародний фестиваль «ЛіраФест». Там ви почуєте кобзарсько-лірницьку традицію, а також цього року будемо вшановувати героїв УПА, тож ви почуєте пісні цієї доби. І цього року ЛіраФест об'єднався з нашим волонтерським координаційним центром UAHELP, і в рамках фестивалю на всіх локаціях та майданчиках будуть проходити збори на підтримку 43-ї артилерійської бригади. Тож приходьте долучитися до традиції та доброї справи. До зустрічі в Рівному 14 жовтня на ЛіраФесті.
Шановні рівняни та гості міста, запрошуємо вас на черговий міжнародний етнічний фестиваль «ЛіраФест-2022», який відбудеться в нашому місті 14 жовтня на свято Покрови Пресвятої Богородиці і приурочений до Дня захисника України, до Дня українського козацтва, до 800-річчя створення Української повстанської армії. Заходами фестивалю передбачені концерти на майданах, вулицях міста, лірникування біля храмів, святкові концерти на Майдані Незалежності, в залі камерної органної музики Рівненської обласної державної філармонії та Лірницька Покрова в етносаду. Буде цікаво. Передбачаються виступи, зустрічі з лірниками, з письменниками, майстрами народної творчості, а також збір коштів для 43-ї артилерійської бригади у співпраці з волонтерськими центрами. Приходьте до нас, сподіваємось, погода не підведе. Шануй традиції, твори майбутнє. Поринь у світ епічної традиції. ЛіраФест 2022 в Рівному.